Лотик чоловічих футболок. Лівержі S, Polo S, M, Polo M, M комплектик із двох, М і Polo M. Розмір L, Polo, звичайна. Набір із двох футболочок. Теж ідуть елічки. X L, X L, Polo X L. Набір із двох штучок. X L, ой, два X L і два X L, дві штучки два X L. У розмірі М, біжева така однотонна. Альтитуда однотонна у розмірі М, з принтом у розмірі L, три X L, два X L і дві ще лівержі у розмірі L.